Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом будемо слідкувати за тим, як санкції від наших партнерів руйнують рашистську економіку. Тим більше тем подібних стає дедалі більше. Правда, є і інші новини, і про них сьогодні поговоримо. Речник німецького уряду спростував інформацію, яка виходила в низці медіа, про те, що там планують укласти оборонний пакт з Україною. Нібито таку пропозицію наразі обговорюють Франція, Німеччина та Велика Британія. В принципі, такий підхід оголошувався вже неодноразово, і спростування якихось додаткових гарантій має свою логіку, бо будь-які гарантії безпеки, які цікавлять Україну, описуються статтею п'ятою договору про створення НАТО. Це там, де про мушкетерський принцип «один за всіх, всі за одного». Як тільки на когось із країн НАТО нападають, весь альянс, включно з Сполученими Штатами, всім ядерним клубом, приходить на захист. І саме вступ до альянсу має отримувати всі зусилля, на цьому мають бути зосереджені всі дії України, тому що будь-які проміжні форми, зрештою, можуть бути проігноровані. Недоброї пам'яті Будапештський меморандум дуже гарний в лапках цьому приклад. Але до НАТО вступають не армії, а країни. Тому поки Збройні сили України задають для Альянсу стандарти на полі бою, питання ефективності держави, конкурентоздатності економіки і розвитку демократії потребують ще серйозної роботи. Дослідницький центр видання The Economist опублікував свій традиційний індекс демократії. Україна отримала вісімдесят сьоме місце, якраз десь посередині списку, серед, на жаль, гібридних режимів. Це означає, що є серйозні питання щодо свободи слова, тиску на опозицію і проблеми з верховенством права та судовою системою. Причому важливо, що ці питання жодним чином не стосуються рашистської агресії, її відбиття, запровадження воєнного стану і подібне. Якраз це з демократією не має ні найменшого стосунку, це захист країни, щодо цього всі все розуміють. Але от питання того, які умови є в країні, яка захищається, це е, питання досить серйозне. Тому що, як стає модним говорити, ми не можемо виграти війну і програти мир. Тому дуже важливо, щоби оті тенденції, які стали наявні, зокрема на прес-конференції Зеленського нещодавній, коли всі побачили, що, на жаль, уроки не вивчені, мають бути відкинуті. Спливає нагору весь набір задач, які ми мусимо вирішити, щоб почуватися у безпеці в НАТО і в Є С, бо пропетляти тут не вийде. І чим далі, чим очевидніше буде вибір між, з одного боку, безпекою в НАТО і добробуті в Є С, і побудовою якоїсь там суверенної демократії з культом особи на чолі. Мати і одне і інше просто не вийде. І вибір на користь першого зараз країна оплачує кров'ю.
В Україні, пам'ятаємо, і раніше були мудрагелі, які вважали монополію на владу і на медіа гарантію вічного царювання. Ну, але в Україні так це просто не працює. Тим часом вільний світ продовжує розхитувати економічну базу, власне, провідника і натхненника ідей суверенної демократії. Росія під тиском санкцій е, втратила на торгівлі близько дванадцять цілих сім десятих мільярдів євро в рамках лише десятого пакету. Принаймні так рахує Єврокомісія, готуючись завдати наступних економічних ударів. До квітня двадцять третього року експорт Росії до країн Європейського Союзу, плюс Великобританії, Сполучених Штатів, Японії і Південної Кореї, впаде до чотирьох-п'яти мільярдів доларів. Це мінімум з травня двадцятого року, пам'ятаємо ковідні часи, всесвітній спад, ну а рашисти влаштували агресію, яка вийшла гірше ковіда. А експорт до Китаю, Індії та Туреччини становитиме близько дев'яти-десяти мільярдів доларів на місяць. Підсумку це вдвічі менше за обсягами торгівлі, ніж рік тому, і е, рашистів не виходить за рахунок інших ринків перекрити свої втрати в торгівлі з Європою, Сполученими Штатами і е, найбільшими країнами Азійсько-Тихоокеанського регіону. Ну а Росія втрачає і втрачає. За рік повномасштабної війни вона витратила майже сто п'ятнадцять мільярдів доларів і практично всі танки, які підготувала перед вторгненням. Взяти кошти на відновлення всіх цих втрат стає дедалі важче. Ну але Росія продовжує свою розбійницьку політику. Найбільша польська нафтопереробна компанія «Орлен» заявила про зупинення російською стороною постачання нафти до країни. Пам'ятаємо, минулого року рашисти гралися в відрізання газу для Європи, але закінчилось тим, що Європа просто навчилася обходитись без російського газу. Тепер вони поспішають, щоб Європа остаточно відмовилася і від їхньої нафти. Ну і плюс сплатила компенсацію за невиконані договори. Йдеться про кільканадцять мільярдів доларів, остаточні збитки ще підраховуються, тому і це буде ударом по рашистах. Ну і насамкінець бачимо зміну загальної атмосфери. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін заявила, що президент Росії Путін та інші винні у військових злочинах в Україні будуть притягнуті до відповідальності. Обраний президент Чехії Петро Павел вважає, що НАТО має прийняти Україну до свого складу відразу після закінчення війни. Бачимо, що нове покоління європейських політиків послідовно підтримує Україну. А нам варто без зволікань зробити все залежне від нас для того, щоб у жодного розуміючого Путіна на Заході не залишилось аргументів, а наші союзники отримували все нові і нові аргументи. І тоді ми переможемо, а Росія здохне.